Окупанти готуються до масованих атак на об'єкти енергосистеми України взимку. Саме для цього вони накопичують ракети повітряного базування. Але Україна також готується до таких ударів. Ба більше, цього року Україна буде не лише захищатись, а також і відповідати на ворожі атаки. Докладніше далі. Цієї зими окупанти можуть використовувати для ударів по об'єктах енергосистеми України високоточні ракети, зокрема «Калібр». Про це заявила речник Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, ворог використовує тривалу паузу для накопичення цього виду озброєння. Проте окупанти добре знають, що чекає на них цієї зими. Як наголосив президент Володимир Зеленський, вже зараз Україна готується до ударів по енергетичній інфраструктурі. Цього року не тільки захищатимемося, а й відповідатимемо, заявив президент. Більше того, за даними ГУР України, окупанти не зможуть влаштувати такі самі масові обстріли, як минулої зими. Для цього в них просто немає потрібних ресурсів. Натомість Україна цього року вже має великий досвід, як справлятися з обстрілами. Наприклад, країна має в запасі сто нових високовольтних трансформаторів, які недосяжні для ракет окупантів. Їх зберігатимуть до потрібного моменту у Польщі та Румунії, пише видання «Економіст». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.